Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Чернівецькі комунальники допомагають Миколаєву ліквідовувати наслідки російських обстрілів. Яка ситуація в місті зі сміттям та чи змінилися умови для споживачів? Біля стадіону «Буковина» завершили оновлення парковки. 252-га доба повномасштабного вторгнення триває. Ворог продовжує обстрілювати міста України, критично важливі інфраструктурні об'єкти та мирних жителів. Так, минулої ночі були зафіксовані ворожі об'єкти над містом Кременчук. Крім того, всю ніч ворог тероризував одну з громад Черкаського району. Два дрони «Камікадзе» були збиті силами протиповітряної оборони. Один все ж таки влучив в об'єкт інфраструктури. На Сумщині майже сотнею снарядів та мін росіяни вели вогонь по шести громадах. У Дніпропетровській області за ніч українські військові знищили шість ворожих дронів «Камікадзе». На Миколаївщині ворожих обстрілів зазнали населені пункти Широківської та Первомайської громад. Завжди готові допомагати. Чернівецькі комунальники допомагають Миколаєву ліквідовувати наслідки російських обстрілів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич та подякував міському голові Чернівців Роману Клічуку за підтримку. Він додав, що будівельна бригада з Чернівців вже кілька днів разом із місцевими комунальниками зашивають ОСБ-плитами вікна у багатоквартирних будинках та на об'єктах критичної інфраструктури. У Чернівцях з 1 листопада розпочав роботу новий надавач послуг із вивезення сміття. Та з перших днів він зіштовхнувся з проблемою – залишені контейнера зі сміттям колишньої компанії. Яка ситуація в місті зі сміттям зараз та чи змінилися умови для споживачів, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Починаючи з листопада місяця, в місті запрацював новий надавач послуг з вивезення сміття. В Чернівцях більшості районів вже почали встановлювати нові контейнери, та через проблему, яку створила минула компанія, процес затягується.
Проблема перша в тому, я хочу сказати, ну, громаді Містянам, активістам, депутатам, що це не тільки проблема мене як нового перевізника, надавача послуг. Для нас було, для попереднього і сьогоднішнього надавача послуг на даній території було визначені графіки заміни контейнерного парку, на які ТОВ «Альфатор» не пішов. І ми чисто фізично не змогли зробити повну заміну контейнерного парку, бо не було співпраці. Дуже багато локацій в місті, в мікрорайонах, де чисто фізично ми не можемо забрати їхні альфатори, покласти свої, бо ми перегородимо проїжджу частину.
Через те, що попередня компанія до закінчення терміну не прибрала сміття, тепер замість того, аби ефективно працювати, новий надавач послуг займається вивезенням контейнерів попередників.
Ми повноцінно почали вивозити з першого числа, наші контейнери стоять на майданчиках, вони чисті, вони були цієї ночі прибрані. Альфатор їх не прибрав. Я, як надавач послуг, повинен виконувати зараз їхню роботу. В принципі, вони повинні залишити мені прибрані контейнерні майданчики, і я просто мав покласти свої і надавати послуги в повному обсязі. Співпраці ніякої не було. Як на мене, то Альфатор все зробив для того, щоб отака ситуація з сміттям в місті була, по крайній мірі, я бачу, там день-два.
За словами Олега Мандрика, попередній надавач послуг сплановано створив таку ситуацію, аби завадити товариству з обмеженою відповідальністю «Макс Клін Сіті» надавати послуги.
Я хочу попросити і в містян вибачення, так як я сьогоднішній надавач послуг, наша компанія, за тимчасові незручності. Ті незручності буквально будуть день-два, бо Альфатор мені допоміг в перші дні це зробити в центрі міста, що було до обіднього часу виправлено. Сьогодні ми повністю місту надали послуги, де наші контейнери стояли, вони були прибрані. Альфатор залишив ті райони спальні, де найбільші спальні райони не прибрані.
Втім, фірма вже встановила 1700 нових контейнерів для сортування сміття. У відомстві зазначають, що сортувати зможуть усі мешканці Чернівців, адже до цього такої можливості не було.
В принципі, для містян нічого не зміниться. Договір публічної оферти опублікований на сайті міської ради і так на нашому сайті, де є ссылки. Людина просто як викидала сміття, так і викидає. Просто в публічному договорі є зазначені вже наші реквізити для оплати сміття.
Самі реквізити для зручності клієнтів опубліковано на сайті міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Макс Клін Сіті». У Чернівецькій міській раді закликають громадян не нехтувати сортуванням сміття та розділяти його по відповідним контейнерам. Їх є два – для органічних відходів та вторинної сировини.
Дуже багато містян, багато Людей, які прибирають навколишню територію, викидають листя в смітники, яке не повинно викидатися в сміття, воно повинно вивозитися окремо.
Контейнери мають відповідні наклейки, аби чернівчанам було зрозуміло, що і куди викидати. Втім, поки що не всі містяни до цього готові.
Іноді сортуємо. У нас біля нашого будинку є жовті такі контейнери під бумагу, скло і просто сміття. То частіше всього сортуємо. Правда, не всі грішать, але я стараюсь сортувати. Були в Італії, то там привчили до такого.
Ми розділяємо. Я вважаю, це досить важливо, але в нас в основному цього не роблять люди.
Ми теж закликаємо вас до збереження навколишнього середовища. А першим кроком до цього потрібно привчитися сортувати сміття, адже зроблена робота зараз – це вклад в майбутнє. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На вулиці Вокзальній завершили ремонт однієї зі сторін дороги. Як нова бруківка змінила вигляд вулиці та які враження у водіїв, дізнавались журналісти C4.
Протягом останніх років вулиця Вокзальна була однією з найпроблемніших в Чернівцях через масові затори та стару бруківку. Але зовсім недавно комунальники завершили ремонтні роботи на одній з ділянок.
Це саме поточний ремонт. Він не передбачає взагалі заміну мереж. Це тільки фактично йде мова, можливо, про основу і про перелаштування самої бруківки. Це те, що стосується саме поточного ремонту. Це стосується як і бруківки, так і асфальтного покриття. В принципі, там і там, і там нормативи ті самі.
У департаменті інфраструктури та благоустрою запевняють, при такому ремонті термін гарантії має складати 3 роки. Враженнями щодо нових доріг поділились і водії.
Наразі мені дуже приємно, комфортно їхати по новій брусчатці, вона дійсно зручна. Сьогодні вже було набагато менше затори, що дуже-дуже приємно, тому що останнім часом цими заторами було просто неможливо їздити, постійні черги, постійні затори. Це дійсно було проблемою. Сьогодні вже набагато менше затори, набагато комфортніше їхати, і це дуже приємно.
Враження шикарне. В містах, де її гарно зробили, де змінили бруківку, залили новий асфальт, там шикарно. На місці старих доріг враження, звісно, паршиве. Їздити дуже тяжко, особливо по бруківці, тому що автомобіль ламається, скрипить, стукає і нехорошо йому.
Водії також відмічають, до якості старої бруківки вже звикли, але проблем вона приносила безліч.
Порівнюючи цих два проміжку часу, хочеться сказати, що тоді було дуже жахливо. Проте ми до цього вже звикли, ми кожного дня їздили по цій брусчатці і вже було звично. Наразі, проїхавшись по новій брусчатці, набагато зручніше, комфортніше і розуміється, що потрібно вдосконалювати наші дороги для того, щоб менше робити автомобілі, ходову частину, да, і скоріше пересуватися по місту.
Крім вулиці Вокзальної, у місті наразі ремонтують велику кількість ділянок, щоб полегшити життя як автомобілістам, так і всім містянам загалом. Тому за умови правильного планування та вибору потрібних пріоритетів подібні випадки траплятимуться регулярніше. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І в продовження теми завершено ремонт дороги та парковки біля стадіону «Буковина». Там вже посадили нові зелені насадження, а сьогодні працівники міськшепу продовжили наносити розмітку. Подробиці далі. Ремонтні роботи на вулиці Ольги Гузар завершені. Тут підрядник від початку осені встиг відремонтувати дорожнє покриття, тротуарні доріжки та парковку біля стадіону. І вже протягом останнього тижня на оновленій локації комунальні служби міста продовжили проводити роботи з благоустрою. Зокрема, нещодавно трест зеленого господарства висадив 25 акацій вздовж дороги. А від учора працівники міськшепу почали наносити розмітку на відремонтованій парковці.
Задача покрасити парковку контуром і лайлазер синім покрасили. Тепер будемо білим полоси. Білий – це для машин, а синя – це межі парковки, за які не можна заїжджати.
Наразі в'їзд на парковку тимчасово закритий. Втім, вже незабаром водії зможуть користуватися оновленим майданчиком.
Трохи на головній затори, із-за того, що парковка закрита, бо машини всі ставлять на головні. Завтра не може бути, бо ще є роботи, там стрілки ще красити, роботи є.
Загалом оновлений майданчик розрахований на 90 паркомісць, 10% з яких планують зробити для людей з інвалідністю. Оцінити оновлену локацію, як ніхто інший, змогли працівники стадіону «Буковина», які роками були змушені залишати свої автівки на розбитій парковці.
Як наші старожили, що працюють дуже довго тут на стадіоні, вони кажуть, що вони не пам'ятають, коли останній раз ця парковка капітально ремонтувалася. Тому, звичайно, для нас це подія через те, що ну, були масові вже скарги на те, що покриття в такому неналежному стані, воно вже не підлягало там ямковому ремонту, тобто тільки один був вихід робити капітальний ремонт. Тобто, звичайно, таке місце, така локація, поруч парк, стадіон, ну, тут завжди загружений трафік, тому це для мене особисто свято, відверто скажу вам. І мені би ще хотілося, щоб ми стадіон почали ремонтувати, це взагалі було б супер.
Ігор Наболотний додає, хоч зараз вболівальники й не можуть відвідувати матчі. Втім, коли обмеження будуть зняти, шанувальники футболу цивілізовану парковку точно оцінять.
Я теж сподіваюся, що нарешті ми здобудемо перемогу і в нас відбудеться матч з глядачами, і ця парковка буде зайнята вболівальниками, буде повний стадіон, і ми будемо разом з клубом святкувати нашу перемогу.
Між тим, оновлена локація стала зручніша не лише для водіїв, а й для пішоходів, які прогулюються до парку чи по своїх справах.
Ой, знаєте, за тротуари я скажу чесно, я не місцева, але час від часу приїжджаю в Чернівці. Цей раз, як приїхала, я просто в повному шоці.
Така краса скрізь. Але чому 30 років не робити цього? Га? Чому? Як так з коляскою їздити по таких каміннях, по таких ямах? Але добре, що зараз. Краще, ніж ніколи.
Нормально, зручно, ну ще ж роблять вон люди. Ідемо дивитися, як вони тут працюють.
Та ходжу кожен день сюди на навчання. Дуже класно, мені подобається. Я радий, що Чернівці змінюються в кращу сторону.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. Майже 500 ноутбуків було передано освітнім закладам Буковини. Це стало можливим завдяки співпраці Міністерства освіти і науки України, компанії Google та Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Ноутбуки напередодні вручив голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Він подякував міжнародним партнерам за підтримку освітньої галузі нашого краю та запевнив, що ці ноутбуки допоможуть зробити освітній процес більш комфортним та якісним. У Чернівецькому національному університеті відбувся захід «Наукою вишиваємо Україну». В його рамках молодь та вчені міста долучились до вишиття мапи Чернівецької області. Як пройшов захід та яка його мета, далі у сюжеті C4.
Сьогодні блакитна зала Чернівецького національного університету приймала урочистий захід, організований науковцями та небайдужою молоддю міста, мета якого – вишити найбільшу мапу нашої області.
Сьогодні в нашій області відбувається всеукраїнський проект, який називається «Наукою вишиваємо Україну». Це проект всеукраїнський, ініційований Радою молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. В нашому університеті сьогодні ми будемо вишивати карту Чернівецької області, яка є однією з найбільших саме наукових карт, вишитою науковцями нашого регіону. Ми запросили дуже багато різних науковців, які доєднаються до організації цього такого гарного заходу.
В рамках проєкту кожна область займеться вишиттям власної території, що згодом будуть об'єднані у єдину мапу України, яка буде розміщена у Верховній Раді.
Ми хотіли привернути увагу в першу чергу зараз до єдності нашої всієї держави і таким чином проявити оту таку патріотичну складову, що ми представляємо нашу область і, відповідно, хочемо показати, що ми дійсно можемо спільними зусиллями зробити гарну справу і щоб ця справа допомогла нашій всій державі. На сьогоднішній день ми вибирали ескізи нашої області під наші кольори, під орнамент нашої області. Нам це допомагала Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. Ну і ми старалися, щоб кожна область України відрізнялася по своїй кольоровій гамі.
Крім молоді та представників університету, до заходу також долучились і члени місцевого самоврядування.
Захід, який зорієнтований гуртувати молодь в одному потужному нашому напрямі, стати другим фронтом нашої незалежності. Це відчуття власної ідентичності, це підтримка всього українського і підтримка розуміння того, що якщо не ми, якщо не молодь не буде вірити в свою країну, не буде плекати свою ідентичність, свої традиції, у нас не буде майбутнього. І наші хлопці в Збройних силах України просто стоять там з Сподіваючись, що якраз другий цей фронт ми, молодь, освіта підтримає і буде однозначно стояти на такому своєму фронті об'єднавчому щодо української ідентичності та наших традицій.
Також директорка департаменту освіти і науки переконана, саме молодь зараз є рушійною силою прогресу, особливо в культурному та освітньому аспектах.
Ви знаєте, молодь не тільки долучилася, вона і є активним організатором цього заходу, і є ініціатором. Молодь, діти – це і є майбутнє, це є та нова енергія, яка може подолати стереотипи, савдепівське бачення розвитку подій. Це та креативна сила, на яку, опираючись, наша країна може здобути не тільки перемогу, а головне бути країною, бути розвинутою в економічному, соціальному, правовому плані. Молодь якраз той фундамент, який рухає цю країну вперед.
Долучитись до вишиття могли всі охочі науковці, студенти та молодь, які попередньо зареєструвались. Завершити мапу планують протягом тижня.
Наша область сьогодні перша в Україні після Одеської області починає вишивати цей проект. В Одеській області він стартував. І далі ми вже наша область друга, яка починає реалізовувати цей проект, і далі вся Україна вже буде доєднуватись так само в кожному регіоні України. Є області, які у нас, ви знаєте, на сьогоднішній день окуповані, але інші області готові їх вишити. Ми звернулися до інших областей, і вони нам дали можливість допомогти. Крим вишиває одна область, а Донецька область інша, і таким чином це буде єдність всієї України.
Також під час заходу організатори заявили, що візьмуть на себе вишиття мапи Автономної Республіки Крим, щоб символічно зв'язати всі регіони нашої держави. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Воїн-прикордонник Іван Андрусяк став переможцем чемпіонату України 2022 зі спортивного орієнтування. Чемпіонат нещодавно пройшов у Чернівецькій області. В ньому взяли участь більш як 300 спортсменів з усіх регіонів України. Учасники змагалися на короткій, середній та довгій дистанціях. І саме буковинський прикордонник Іван Андрусяк на всіх трьох дистанціях виборов перші місця. Варто зазначити, що перші 6 місяців повномасштабної навали російських окупантів Іван у складі Сил оборони воював за Україну на півдні та сході. А сьогодні прикордонник гідно продовжує нести службу на Львівщині. 27-річний охоронець кордону також здобував перші місця на чемпіонаті Європи та світу зі спортивного орієнтування в Італії та Латвії у 2017 році. Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.